Доброго дня, ми з України. третього березня дві тисячі двадцять третього року планети будуть перебувати у наступних позиціях. Сонце буде продовжувати свою подорож через знак Риб, що може сприяти високій чутливості та творчості. Це може бути часом для відпочинку та розмірковування. Місяць буде перебувати у знаку Діви, що може підсилити бажання порядку та організації. Це може бути добрим часом для того, щоб розглянути свої проекти та завдання і зосередитися на деталях. Марс буде знаходитися в знаку Стрільця, що може сприяти енергії та мотивації для досягнення великих цілей. Проте, варто пам'ятати про обережність та не перетворювати свою енергію на агресію. Меркурій буде перебувати в знаку Риб, що може підсилити інтуїцію та творче мислення. Проте, це також може призвести до розсіяності та забування деталей, тому важливо бути уважним та обережним у комунікації та прийнятті рішень. Загалом, цей день може бути часом для організації, зосередження на деталях та досягнення великих цілей завдяки енергії та мотивації. Проте, варто бути уважним та обережним у комунікації та прийнятті рішень.